Стосовно, скажімо, законодавства у сфері земельних відносин, то якщо говорити про злочини в Україні, це один із них. Знову ж таки, все, що стосується податку за землю і навіть оренди землі, ми навіть не можемо ідентифікувати кошти, які надходять від того чи іншого суб'єкта. Якщо ми хочемо знати, що Іванов Іван Іванович, який має договір, це в частині оренди з Баранівською міською радою, чи, чи вони платять нам кошти, нам треба звернутися з листом в податкову, щоб побачити, чи від, приходять такі надходження. Ну, ситуація така, як вона є. Хочу вам сказати, маса суб'єктів господарської діяльності придбали комерційну нерухомість, да? Е, використовують її, займаються підприємницькою діяльністю, не маючи правовстановлюючих документів на землю. Нічого не можемо зробити. Боремось, боремось і не можемо нічого зробити. Тому що я можу сказати? Нема важелів Баранівської міської ради. Працюємо, просимо. Дуже багато так, що е, спілкуємось. Зробіть, ви виготовляєте документи. На приход нашого, на приход на посаду точно знали, що гектарів десять Баранівці люди не платять за землю. Так, Світлана Миколаївна? Сьогодні добрими словами, криками, там, не знаю чим, більшість все-таки виготовила проектну документацію. Але є злочини. До таких відноситься ТОВ Б Ф З, яка, оказується, з травня місяця в стадії банкрутства, сімдесят дві тисячі борг посмертно, да? Товариство «Гасфер» – це правонаступник, да? Сьогодні вже в них товариство «Бертеллі». Що я можу вам сказати? Останні мої слова власнику фарфорового заводу були такими. Нема у нас важелів, але якби ми мали, ми вам заборонили б тут знаходитись в Баранівці, тому що ніхто не знає насправді, чим вони там за тими стінами займаються, що вони виробляють і кому вони що платять. І сьогодні узнав таку інформацію. Оказується, товариство Б Ф З, зараз справа про банкрутство буде і будуть претензійні, скажімо, роботи. Да? Тобто міська рада може також давати свою, вести претензійну роботу в частині боргу. Оказується, там є дебітор, якась там коростенська фірма, яка винна ТОВ Б Ф З тринадцять мільйонів. Да, ну, право, ліво. Це, що ви почули. Тому боремось за землю, працюємо з землею. Хочу сказати, там буде в нас питання, і ви зрозумієте, як ми до нього прийшли. В переліку земельних ділянок, які будуть підлягати продажу за аукціону, у нас буде одна земельна ділянка вартістю більше триста тисяч гривень. Чому я так сміливо говорю про будівництво, яке ми будемо робити самі? Я вже наперед анонсую його. Приїхало до нас керівництво Приватбанка. Вони хочуть збудувати своє приміщення. Ми ходили тут по Барановці, думали, є в нас одне тут злачне місце. Ми їм запропонували десять соток. При продажі цієї, вони написали нам лист, просимо включити земельну ділянку площею десять соток в перелік ділянок, які будуть реалізовувати з аукціону. І вартість такої ділянки десь буде при продажі десь триста сорок тисяч гривень. десять сотих.